У Конотопі відбулася визначна подія, презентовано книгу Сергій Тимошенко «Повернення». З поверненням додому Сергій Тимошенко, мабуть, саме так ми можемо зараз говорити, тримаючи в руках унікальне видання про нашого земляка, уродження села Базилівка Конотопського повіту Сергія Прокоповича Тимошенка, якому судилося жити в нелегкий час змін та сто сорокаріччя з дня народження якого визначалося у дві тисячі двадцять першому році на державному рівні. Ім'я Сергія Тимошенка, як і його братів Степана та Володимира, відомо у всьому світі, але мало знане в Україні, і, зокрема, тут, на їх малій батьківщині, Конотопщині. Співавтором книги та автором першого розділу є викладач, історик, краєзнавець, науковець Валерій Власенко, місто Суми, який вже тривалий час досліджує тему української міграції. Тому саме йому випала значна місія повернути ім'я видатного інженера-архітектора, громадського діяча, члена Центральної Ради, міністра шляхів сполучення уряду У Ен Ер на його малу батьківщину.
Вітаю славне місто Конотоп, мешканців його, співвітчизників, керівництво. Я є співавтором, поважна книга, двадцять дев'ять авторів, плюс студенти, які обриси робили, обрахування різноманітні, практики проходили. Тому це колектив великий, який брав, брав участь в цьому проєкті. Е, ну, для того, щоб зрозуміти, що за проєкт, і, це конкурс. Український культурний фонд щорічно проводить конкурси, де подаються різноманітні проєкти, присвячені там культурним діячам, об'єктам різноманітним. Я брав участь також, наш колектив брав участь в підготовці книги «Місця пам'яті української дипломатії», де будуть зібрані інформація про місця пам'яті, де були посольства, надзвичайні місії і так далі. Так от він в минулому році програв цей конкурс саме, саме у цій книзі. Конкурсна комісія вирішила, що Сергій Тимошенко на той час був важливіший, ніж, ніж історія української дипломатії. Тому, е, мабуть, про старшого Степана Прокоповича Тимошенка всі знають, вулиці названі в багатьох містах. У нас проректор по, по науці каже, що навчався по його прізвищам, в усіх енциклопедіях його прізвище є. На жаль, про Сергія і Володимира Тимошенків мало було інформації, тому коли е, навесні минулого року мені запропонувати, запропонували взяти участь в цьому проєкті, я з задоволенням відгукнувся, оскільки спочатку група складалася виключно з митців, інженерів і архітекторів, і не вистачало саме роботи такого біографічного характеру, всі знають про об'єкти, знають, хто автор, в деталях все це описують, але не знають, хто він і яка його біографія. Ну, а я з Тимошенка познайомився, ну, з його постаттю, це середина дев'яностих років, коли архіви оці секретні, різноманітні, там почали відкриватися, і в Києві, в Центральному державному архіві вищих органів влади та управління з'явився фонд, це фонд називався Український музей в Празі. Справа в тому, що після Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років велика кількість українців емігрувала. І от один з найбільших осередків був в Празі. І там така була приватна будівля, двоповерхова, коли, куди звозилася, пересилалася різноманітна інформація з різних осередків діаспор. діаспор. Там, до речі, є, є окремі були такі місця, де розташовувалися проекти і Сергія Прокоповича. Так от, коли відкрилися ці архіви, я звернувся, там оці документи якраз, якраз і були. Коли звернув увагу, що земляк, почав цікавитись іншою інформацією. Тоді в Україні з'явились такі бібліотеки українсько-канадські, українсько-американські, коли діаспора почала надсилати сюди, сюди літературу. Ну і перша моя стаття з'явилась в дев'яносто шостому році на сторінках журналу «Сумська старовина», який тільки-но почав видаватись в Сумському державному університеті. І далі пішло-поїхало, а, а познайомився вже з ним як з архітектором. Це були публікації відомого історика архітектури, академіка там якоїсь архітектурної академії в Києві поважної, і він викладач. Це Віктор Чепелик, який досліджував, перше описував, перше згадував, згадував його прізвище. Ну, чому про Степана Прокоповича, старшого брата, є інформація, а про Сергія Володимировича на той час, на початок дев'яностих, коли Україна стала незалежною, нема? Ну, оскільки вони брали участь в революції саме на боці Української Народної Республіки. Так, тому, тому через це саме їхні імена були забуті. Лише фахівці знали, іноді давали прізвище без характеристики, без біографії, оскільки, ну, наприклад, будучи міністром шляхів У Н Р за часів Симона Петлюри, це було як тавро, ну, куди можна виставляти, оскільки був Радянський Союз, він був ворогом Радянського Союзу. Ну і не про кожного, от восьмого, він помер шостого липня, а восьмого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на сторінках газети New York Times була опублікована не повідомлення одним реченням, а декілька абзаців саме на смерть Сергія Прокоповича. Американці поважали, хоча він в Америці на той час жив лише з сорок шостого по п'ятдесятий рік.
Так, тому постать, якщо кілька слів сказати, ну дивіться, інженер, архітектор, громадський діяч, державний діяч, оскільки обіймав декілька, дипломат. Він е, в серпні місяці тисяча дев'ятсот двадцятого року підписав від уряду, було чотири представника, підписав договір з Кубанським краєм або Кубанська Народна Республіка, коли і У Н Р, і Кубанська, Кубанський край визнали одна одну як українську державу. Домовились про взаєморозуміння, взаємопрацю і, і дружбу, але як сталося, так сталося, обидві країни зазнали поразки, і лише ось у дев'яносто першому році українська незалежність відбулася вчергове. Так? Ну і е, коли колектив великий, спочатку було вісім-десять фахівців, потім зрозуміли обсяг великої інформації, розширили кількість авторів. Зараз я прокоментую, ну, мій блок і потім буквально структуру самої книжки і заодно нагадаю вам, якщо хто не знав, просто розкажу, що це за постать, чому в Україні шанують, чому у Львові є вулиці братів Тимошенка, чому у Луцьку, у Рівному з'явились вулиці Сергія Тимошенка, саме нашого сьогоднішнього героя. Так? В Сумах також, от коли в комісії працював, і я також там брав участь в перейменуванні вулиці, оцієї нової топоніміки, хотіли назвати Сергія Тимошенка, але вже є Степан Тимошенко, виходить, важко для, ну, з адресуванням і все інше, ну, однаково все, С П Тимошенко, хто мається на увазі, в общем, складності. Тому запропонували братів Тимошенків, оскільки всі вони відзначились на, на цій ниві.
Книга вже презентована в Сумах, у Конотопі. Чекають на цікаву зустріч Ромни. Кожен співавтор відкриває її широкому загалу по всій Україні. Видання вийшло накладом близько тисячі екземплярів, його не буде у продажу. Наразі книга є в бібліотеках нашого міста та міському краєзнавчому музеї, також в Дубов'язівській селищній раді, адже Базилівка та Шпотівка входять до складу цієї громади. При надходженні додаткових екземплярів книга буде передана і в шкільні бібліотеки.